А небо чисте, жодної хмаринки немає. Так хочеться, щоб воно постійно було мирним, чистим, ясним, голубим, даруючим надію на краще життя. Але що хочу сказати, щоб життя було краще, то треба завжди цінувати те, що ти маєш або мав. Коли ти намагаєшся це зберегти, не втратити, не згубити по якійсь своїй дурості, то і сьогодення тебе буде звеселяти. А якщо постійно будеш намагатися дочекатися чогось кращого, то, як досвід доводить, приходить щось незрозуміле і не найкраще. Тому цінуйте те, що маєте, і буде все ще краще. Не гоніться за тим, що виглядає як, як вам сказати, міраж.